Навіщо купляти уцінені телевізори? Та тому, що вони коштують на 30, 40, 50% дешевше, при тому, що вони будуть ідентичні новому телевізору. Тобто це може бути телевізор, дивіться, в такій пошарпаній коробці, всередині абсолютно новий, на нього буде знижка мінус 30%. Якщо ж взяти телевізор абсолютно новий, наприклад, там Samsung QN, який коштує умовно 40 тисяч гривень, але цей буде теж в плівках, новий, тільки буде мати потертість чи царапинку на рамці. От плівка, на плівці царапинка, ну і відповідно пробило це рамку. Я не знаю, яким чином вони там беруться, ну але тим не менше. І на цей телевізор мінус 35% знижки, але все одно 2 роки гарантії, безкоштовна доставка і кронштейн подарунок. Якщо ви хочете зекономити на телеку, то набагато вигідніше купити уцінений телевізор, ніж купляти якусь херню типу Ergo, Xiaomi, Grünhem, я не знаю, Kiwi тим більше і так далі. Краще купити згодні Sony з гарантією на 2 роки, там умовних за 15 тисяч гривень, аніж Ergo за 15 тисяч гривень, хай він навіть буде без тієї царапинки умовно на корпусі. Хоча на що впливає та царапинка? Та ні на що, крім, по суті, ціни. І ми так само дамо на нього 2 роки гарантії, безкоштовну доставку зробимо, кронштейн, подарунок там і так далі. Ми не продаємо уцінених телевізорів, які не пропрацюють вам 5, 10, 20 років. Якщо є такий телевізор з якимось дефектом екрану, який може бути через деякий час ставати більшим там, чи впливати на роботу телевізора, ми такі телеки продаємо на OLX за мінус 80-90% від ціни, комусь, можливо, під ремонт, я не знаю. От, телевізори, які в нас виставлені на сайті, всі будуть з гарантією на 2 роки, і ціни капець, які низькі. Тобто, якщо ви шукаєте телек і хочете на ньому зекономити, то, звісно, лучше купити уціненого, але оригінального умовного Samsung чи LG, який зібраний в Європі для Європи, ніж купити якесь Ergo, яке зібране в Китаї, непонятно де, і непонятно, як буде працювати. Тому, якщо вас цікавлять телеки з суперкласними вигідними цінами і умовами, то переходьте за посиланням в шапці профілю.